Вібет – преміум партнер української прем'єр-ліги.
А ми попереджали, попереджали про те, що в українській прем'єр-лізі не знаєш, де і коли нарвешся на діамант. І яка ж гра сьогодні була в Ужгороді між Минаєм та Рухом. Ми бачимо сейв голкіпера Минаю Олександра Кемкіна на дев'яносто плюс третій хвилині за рахунку один один. Він рятує свою команду, рятує для своєї команди нічию в цьому матчі. Ну і насправді в Кемкіна було купа дуже крутих сейвів. І дуже доречно зараз нам показують флеш-зону, де наш кореспондент Ярема Чуйко вже готовий із, на мою думку, головним героєм цього матчу поспілкуватися. Ярема, будь ласка.
Максиме, погоджуюся, справді герой сьогоднішнього поєдинку Олександр Кемкін в нашій флеш-зоні. Олександр, фантастичні сейви від вас сьогодні. Прокоментуйте трошки.
Та що коментувати? Сьогодні кожен е, гравець нашої команди показав характер, вони билися на полі, і я дуже вдячний команді.
Ну от зараз ми перед студією, ви бачили цей епізод вже на дев'яностій хвилині, коли ви відбили удар Талеса, як там спрацювали і який ще сейв вам найбільше запам'ятався впродовж сьогоднішнього поєдинку?
Та, мабуть, останній, тому що найважливіше був і як спрацював, та там, я не знаю, там в моменті вже працював на, на реакції. І на, найефектні, як ви спрашивали, саме кращий сейв, ну, я ж говорю, останній сейв, тому що він був найважливіший.
Ви знаєте, вже багато поєдинків, в яких ви рятуєте неодноразово свою команду і вже приглядаються до вас. Ви до цього готові?
У мене е, в голові тільки Минай, потрібно виконувати цілі на сезон, і я не думаю на наступний сезон.
Все ж таки партнери по захисту багато створили моментів, багато роботи створили для вас сьогодні.
Ну, так вийшло.
Є у вас певні претензії трошки до них?
Ні, ні, в мене немає сьогодні ніяких претензій до команди, тому що кожен хотів, кожен бився на полі, і я дуже вдячний команді.
Все ж таки ви грали сьогодні на перемогу, наскільки я знаю, і хотіли зробити плюс три.
Дуже хотів б, тому що ми знаходимося на останньому місці і потрібно набирати очки. Ну, вважаю, що сьогодні нічия теж гарний результат для нас.
Попереду поєдинок з Чорноморцем, також неймовірно важливий. Як будете налаштовуватися?
Як на кожну гру ми виходимо тільки перемагати, тому що в нас таке турнірне становище, що нам потрібні тільки перемоги.
Олександр, відпускаємо вас в роздягальню, там вас точно чекають партнери по команді. Олександр Кемкін, герой сьогоднішнього поєдинку, фантастичні сейви були від нього. Максиме, вам слово.
Так, скромний хлопчина.
Чекаємо тренерів.
Я сподіваюся, що передивиться свої сейви і дійсно усвідомить, що е, там є з чого вибрати насправді. І сейв проти Таласа на дев'яносто плюс три безумовно крутий, але і інші були е, непогані. Е, Олександр Чижов, Олег Голодюк в студії. Друзі, ну ми якраз цю добірку чотирьох сейвів Кемкіна е, показали. Вам який найбільше зайшов? Саш, усі?
Усі. Це гравець матчу. Так, він сьогодні показав дуже класну гру. Дуже перспективний голкіпер, дуже. Тому можемо можемо привітати з хорошою, з доброю грою.
Скромний. Та, скромний хлопець, скромна людина, безсумнівно, але все ж таки потрібно його відмічати, тому що за сьогодні безпосередньо за рахунок воротаря Минай здобув одне очко. Всі молодці хлопці, всі старались в плані боротьби, бажання, це був топ. Але от Кемкін сьогодні такі м'ячі витягував, де ми вже чесно бачили м'яч в воротах.
Шкода, що ми нашого експерта-воротаря та Юрія Вірта відправили у Звягель. Але от з точки зору, ну, саме професіональної голкіперської, що б ви відзначили, завдяки чому він ці всі речі сьогодні виробляв?
Ну, <laughs> він класно грає на лінії. Ви бачите, скільки було моментів, де ми, Олег каже вірні речі, бо ми вже сиділи, все, м'яч в сітці. Але хлопець зреагував раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це гравець матчу, герой. Бо
І саме зреагував, чи мені здається, він от десь діє, знаєте, по якихось таких необхідних воротарських шаблонах, інтуїції, там, да?
Ну, в деяких, в деяких моментах мені по моменту Талоса здалося, що він його прочитав. А, і там ці моменти, де йому добивали, ну, максимально зблизився з гравцями. Це, напевно, також зіграло ключову роль. Ну, безпос...
Розкладається дуже добре, так, знаєш, перекриває площу.
Щось мені здається, що він надовго в Минаї не затримається.
Там Минай би, може, і, і радий. <laughs> Клуб вже оголосив вектор, та?
Ну,
В, е, брати молодих футболістів, виховувати, доводити до ума і далі мати бізнес.
на омоложення, так. Продаж.
Ну, Кемкін, безумовно, це просто навіть не перша його гра, де він е, грає добре, він Желько почав йому довіряти з весни, і, в принципі, я жодної якоїсь помилки від нього не пригадую і випромінює не просто надійність, а й рятує свою команду в потрібних ситуаціях. Окей, в нас не так багато часу. Попереду поєдинок ще «Оболонь» Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому давайте по основних речах в поєдинку Минай Рух пробіжимося. Спершу поглянемо на голи. Може і не сильно логічно, але Минай вийшов вперед на шістдесят восьмій хвилині. Стандарти – це ще одна сильна якість команди Любеновича.
Ну, вони розуміють, напевно, за рахунок чого вони можуть витиснути максимум. І стандарти безпосередньо це отакий шанс для Миная, і вони користуються цим компонентом гри. Ну і тут потрібно також відзначати помилку голкіпера, але перед цим, перед цим кутовим він витягнув також, можна сказати, мертвий м'яч.
Та і, власне, як кутовий прийшов, був штрафний удар, у вдалий стандарт, знову ж таки, стандарт від Минаю, удар Устименка кутовий і м'яч від Петька.
Удар Устименка.
Зараз у нас у флеш-зоні вже готовий говорити головний тренер Руху Віталій Пономарьов.
Віталій Пономарьов, наставник команди «Руху». Віталій Юрійович, добрий день. Величезна кількість моментів змарнована вашою сьогоднішньою командою. Нічия. Як прокоментуєте сьогодні поєдинок?
Ну, щоб перемагати в таких матчах, треба забивати голи, ви все правильно сказали, але тут сьогодні дали знаки все-таки досвід футболістів наших, тому що більш холоднокровніше треба грати в таких моментах. Ну, але ми рухаємося далі і, на мою думку, команда зіграла хорошу гру. Звичайно, що хотілося перемогти, але і все для цього хлопці робили, але знову ж таки, сьогодні хочеш не хочеш, ми там на сьогоднішній день претенденти на Єврокубки, і в нас такого завдання не було, але раз ми сьогодні там, звичайно, що це також на хлопців десь психологічно тисне, де треба грати сьогодні останні тури на результати. Я... Вони до того не готові на сьогоднішній день.
Чи можна говорити про те, що багато в чому от нічия – це запорука вдалої гри Олександра Тємкіна, воротаря Миная?
Ну і воротар дуже добре зіграв Миная, і взагалі Минай досить організовано зіграв цю гру, і ми бачимо в другому колі команда досить організована, дуже багато позабирало очок команд, серйозних команд Дніпра, ще там решта команд. Тому дуже хороша команда і не просто було сьогодні протидіяти тій команді.
Яка розмова у перерві була? Трошки іншої команда вийшла вже на другий тайм.
Просто швидше, швидше з м'ячем, швидше, щоб м'яч м'ячем працювали, швидше робота з м'ячем, точність передач, тому що в першому таймі було чуть багато браку в простих ситуаціях, тільки ті моменти.
Чи задоволені діями гравців, які вийшли на заміну?
Ну, і Ярослав Карабін, і Василь Руніч додали в інтенсивності, додали. І Ярослав Карабін мав шанси забити гол, Василь Руніч мав, тому, в принципі, я задоволений всіма хлопцями. Звичайно, що не було, були помилки, і вони будуть помилки, але я їм подякував за гру, тому що ми справді створили дуже багато гольових моментів, і ми грали відкритий, хороший футбол. Я тільки подякував хлопцям.
Наостанок, Віталій Юрійович, цей факт, що Рух, ймовірно, є єврокубковою командою наступного сезону, можливо, це десь запорука того, що суперники дуже серйозно налаштовуються. Чи може бути так?
Ну, звичайно, що суперники зараз налаштовуються по-особливому на нас, але я ще раз кажу, Щоб грати на результат, треба бути готовим до того. Це треба мати певний досвід, певну майстерність, певну. На сьогоднішній день, я ще раз кажу, це дуже такий серйозний крок вперед наша команда зробила, але щоб боротися, грати на результат, треба мати запас.
Віталій Юрійович, дякую вам за розмову. І одразу ж запрошуємо до нашої флеш-студії Желько Любенича, наставника команди «Минай». Желько, доброго дня. Е, найперше, які слова були ваші в роздягальні для хлопців? Які емоції загалом?
Дякую моим футболистам за, за игру. Они справжні мужики. Они это сегодня показали на поле. Я, я горд, что у меня есть такие, такие футболисты. Я, честно, вот сейчас я сегодня хотел заплакать вот после игры, вот в раздевалке, когда я видел, насколько они силы дали, чтобы, этот, чтобы выиграли эту игру. Соперник очень хороший, вот действительно вот один из лучших в Украине с, с такими футболистами молодыми, они играют и такой футбол, футбол показывают. Конечно, вот с таким соперником сыграть такую игру, я, я очень доволен.
Все ж таки команда достатньо не помилялася, бо Рух створив величезну кількість моментів.
Да, вот э, <laughs> до последнего, скажем, э, до, пос, до последнего мы бились, хотели, хотели это сохранить этот счет, скажем, один один, но, но также и не забивали в атаке. У нас были очень хорошие моменты в конце. И даже и до этого создать столько, столько моментов хороших с такой командой, ну, честно, вот честно, я очень доволен.
Як бачаєте, оцей нічийний результат в такому непростому поєдинку психологічно може ще серйозніше вплинути на боротьбі за виживання?
Ну, я надеюсь, я надеюсь, что это пойдет нам в эту пользу, это ничья. Uh, у нас еще все впереди, мы, у нас есть еще шанс остаться, поэтому мы будем биться, поверьте, вот до, до последнего тура.
Наостанок, я розумію, що дуже багато уваги до Олександра Кемкіна, але все ж таки прокоментуйте. Від нього сьогодні фантастичні сейви, вони точно війдуть в огляд поєдинку навіть сьогоднішнього.
Ну, знаете, вот с первого тура, как его ставил, ну, некоторые люди сомневались в этом. Я был уверен этого парня сразу с первого дня, буквально как я пришел в команду, когда я видел, поэтому я не побоялся его ставить, и он своей игрой показывает, что с каждой игрой показывает все это, это лучше и лучше. Сегодня тоже он сыграл на очень высоком уровне. Можно сказать, что спас нас в конце, когда этот потащил момент Талеса, если хорошо помню. Поэтому у него все впереди. Самое главное, чтобы вот не полетело, а оставался таким, как, какой он есть. И я думаю, не только он, здесь многие футболисты вот э, показывают это. И я думаю, что у многих тут есть светлое будущее.
Дякую. Успіху, щасливо в наступних поєдинках. Желько Любенович, почули його коментар після сьогоднішнього поєдинку.
Та, слова Желька Любеновича такі більш-менш е, передбачувані, хоч і, е, звичайно, цікаво почути думки тренера Минаю. З вас, до речі, любі глядачі, вподобайка цьому стріму. Е, якщо вам подобається е, робота наша і робота Яремичука. Е, цікаві слова Віталія Пономарьова, який, е, мені здається, так прямо натякнув, що е, команда е, «Рух» психологічно, в першу чергу, це тисне на хлопців, ця боротьба за єврокубки. В цьому може бути пояснення ось цього марнотратства, яке сьогодні допустив «Рух».
<clears throat> Я вважаю, що ні. Десь, може, сьогодні не був день Руха, тому що вони скільки моментів зробили, що на декілька матчів так точно хватить.
А чому тренер це говорить?
Ну, йому треба говорити.
Треба щось говорити, так?
І він каже, ну, ну команда «Рух», кома, кома, він не буде, да, команда «Рух» класна команда, дійсно молода, класна команда, де є дуже перспективні гравці.
Ну, Пономарьов серйозний такий мужчина, знаєш, він так просто говорити не буде.
Ось, і може, може десь і десь момент один не забили, другий, третій, і може це якось на них подіяло, тому що, ну, я не, я не, не знаю, що тут сказати. Може, не вистачало майстерності, може, десь іще якісь фактори, ну, не знаю, може, поле погане, я не знаю. Ну, мені кажеться, що Кемкін – це головна причина, чому сьогодні один-один.
Олеже, по грі ми бачили, що велика перевага «Руху». Десь, ну, вона була з першої хвилини, десь хвилини тридцятої е, пішли моменти.
Ну, я, я, ні, я, да, я от мене особисто здивувало чуть пасивний початок від Руха. Я думав, що вони почнуть набагато активніше. Рух включився десь на хвилині тридцятій, і тоді стало видно, що Минаю досить важко. Хоча Рух пропустив разючу контратаку якраз цей проміжок часу, коли Кораблін, здається, погано прийняв м'яч, міг відкривати рахунок. І в кінці зустрічі Рух просто не зупинявся і грав набагато інтенсивніше, ніж на початку. Для мене це трішки дивно.
Те, що ми від Минаю очікували, ми, в принципі, побачили. Команда, ну, слабко захищалася. Не знаю, це рівень такий гравців, рівень гри команди в обороні, але багато моментів було, було допущено. Але от все одно за Желько є ось цей характер, який часто включається в другому таймі.
Напевно, не знайдеться людини, якій не буде симпатизувати от команда Минай. Е, вболіваєшся за неї, не вболіваєш, ну в цієї команди є якийсь свій почерк, якщо можна так сказати, вона підкуповує цим.
Повністю згоден, тому що після першого кола багато, багато людей не, не вірило, що Минай якось збереться, так, але з приходом Желька Любеновича команда преобразилась, і молоді хлопці, є бажання, і це дійсно підкупає. Ось, тому
Можливо.
Але оборона є оборона. Як тут м'яч пролітає крізь п'ятьох?
молодь, молодь, молодь грає, може, десь немає того конекта, знаєш, ну, тому що там от він просто бере і м'яч це пропускає.
Ну, да, тут помилка Піддубного. Встиг руки сховати за спиною, не зрозуміло для чого, а пропустити передачу в саму небезпечну зону.
Я давно таких прострілів не бачив.
Я, я не да, я не знаю, на що він надіявся.
Знаєш, коли...
Можливо, думав, що там Кисіль буде за спиною, але це, ну, такі м'ячі потрібно старатись перервати цю передачу однозначно.
Ну, спочатку треба зробити акцент на захисника, який грає по м'ячу. Цей перший захисник, він його не повинен проходити цей м'яч. Ну а потім це помилка Піддубного, тому що він повинен був грати цей м'яч.
Він просто поглядом, бачите, спостерігає за м'ячем, навіть не робить спробу перервати цю передачу.
Ну, напевно, що Минай шкодує, безумовно, про втрачені два очки.
Та ні, ну,
Вигравали, вигравали один нуль, але якщо по факту розібратись, то за моментами, за моментами Рух, звичайно, переграв і до пропущеного, і після пропущеного були створені нагоди, щоб вирвати перемогу львівської команди, але цього не сталося, і Рух втрачає два дуже важливих пункти у боротьбі за єврокубкове місце.
мають бути задоволені.
Минаю, не знаю, одне очко це допоможе чи ні, життя покаже. У нас е, зовсім небагато часу до початку матчу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Оболонь». Звертаю вашу увагу, що в Ютубі трансляції не буде, тому ось ця тисяча, яка зараз нас в Ютубі дивиться, е, можете трошки відволіктися і знайти на сайті ю пі ел точка ю а, як підключити телеканал УПЛ ТБ. Саме там буде прямий ефір. Ну, про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Оболонь. Головне, що треба сказати, що це теж не теж, це таке лобове протистояння за порятунок в прем'єр-лізі.
Гра точно буде не менш цікава, ніж попередня. Ну, тут на кону стоїть, стоїть багато чого. Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні потрібна тільки перемога, це однозначно, їх нічия не влаштує, та й Оболонь не влаштує. Ну, напевно, Оболонь все ж таки, якщо цей матч закінчиться миром, то Оболонь буде, для Оболоні буде це більш позитивний результат.
Обидві команди в такій кризі е, знаходяться результатів. Оболонь там, за останні дванадцять турів набрала дуже мало очок, там очок п'ять-шість. У Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять ситуація ще гірша. Давайте склад Оболоні подивимося. Федорівський у воротах. До речі, Оболонь грала посеред тижня в Олександрії, зіграла два два, теж не зовсім за логікою, але от нічию видрапала. Дубко, Приймак в центрі оборони, Лук'янчук, Осман по флангах. Може бути інакше, цілком.
Я, я також думаю, що, напевно, Грисьо буде грати, буде трійка центральних захисників і Осман Грисьо. Це для нього не нова позиція, він же грав. Я думаю, вони сьогодні будуть максимально старатись зіграти на нуль в першу чергу і чекати свій шанс попереду, а оборона Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не безгрішна.
Тоді Чернова куди засунемо?
Чер... Чернов в парі з Морозом.
В опорній зоні.
Так.
Та? Мороз, Чернов, Черненко, тріо центральних хавбеків і два нападники, теж традиційно для оболоні. Сьогодні це Ігор Краснопір і Ростислав Тарануха. Взагалі, поза заявкою, до речі, знову Олег Слободян, який не грав і проти Олександрії, і там в протоколі не було, і сьогоднішній матч він теж пропустить. Щодо металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, передає наш кореспондент з місця подій Марина Машкіна, що багато кадрових втрат. Якщо так через кому: Кравченко, Коваленко, Ткачук, Русин, Дмитренко, Курило, Чур, Чирук і Бичек тільки от розпочали бігову роботу.
Е, як...
Така інформація.
Ну, повернувся в загальну групу, я знаю, Арі Моура, креативний гравець, і може додати креативності попереду. І одна зміна з попередньою грою замість травмованого Дмитренка якраз вчасно для металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять відновився Гармаш.
Загалом ми склад не озвучили. Мозіль в воротах і Мереко Фарина центрбеки, Капінус зліва, Жичиков справа, Габелок, Юсов, Юрченко, Гармаш.
Ромб.
Ромб. <laughs> Я хотів цього слова уникнути, та Олег не дав. І Борячук, Сидоров попереду. Ну, друзі, у нас тут практично немає часу для того, щоб обговорювати цей поєдинок. Все зрозуміло. Обом командам потрібно три очки. Обидві команди б'ються за виживання і з таким перемінним успіхом. Нагадую, що преміум-спонсор показу VBET Україна. Разом сильніші. Прохання до всіх, хто цей стрім дивився, натискайте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал У П Л Т Б. Ну і шукайте можливість подивитися цей поєдинок. Шукайте телеканал У П Л Т Б у дуже багатьох операторів, тим більше ввечері ще один матч, топ-страва понеділка, Шахтар проти Луганської Зорі. Вони розпочнуть о шостій вечора. Відправляємося дивитися гру, опісля зустрінемося, розберемо цей поєдинок і невеличке прев'ю до Шахтар-Зоря теж обов'язково зробимо.